Ця проклята війна ще забрала у мене одного друга. Він бачив смерті, несправедливість цього світу. Він не витримав цього іспитання в житті. Вдарився в наркотики, алкоголь, разрушена сім'я. І мені, друзі, дуже боляче. Боляче, що я потеряв друга. І це больно. Знаєте, коли, ну, чоловік, він живий, но він не тот. І це дуже ще боляче. Друзі, кожному з нас, кожен з нас проходить в своєму житті випробування. І я в своєму житті теж проходив дуже складні випробування. Хто мене знає, той знає, яке горе постигло мене. І ви знаєте, що в нашій житті ці випробування, вони дані нам для того, щоб ми, друзі, понімали ціну життя, щоб ми навчалися і вчимося, друзі, ну, на кого в житті покладатися. Колись у мене було горе, я це тільки поняв, що люди не могли мені допомогти, а допоміг мені Господь. І тому Господь каже, що кожен своє життя строє, хто-то із золота, хто-то із древесины. Ви розумієте, да? Хто-то з камня, хто-то з соломи. І приходить вогонь, який іспитує, який матеріал ти использовал в своєму житті. Даже тот, хто, знаєте, будував солому, воно будується дуже швидко, да? Дуже швидко будується, но і швидко згорає. Що далі? Що далі? Як нам це восприймати?
Хто-то падає і більше не встає. А написано в Писанні, що праведники, вони сім раз можуть упасти, встати і піти. Друзі, <clears throat> поэтому сьогодні порада такому чоловіку, якщо хтось впав і хтось сьогодні складно, ну, дуже складно чоловіку, то хочу тобі порадити. Просто стань на колені перед Богом, як можеш від серця. Проси допомогу Господа. Повір мені. І вона прийде. Вона прийде в твоєму житті. Може, не зараз, а може і зараз. Це Бог, я ж не знаю. Я ж не Бог. Но повір, вона прийде. Тому, друзі, будемо покладатися не на людей, а будемо покладатися на Господа, який дав нам сьогодні надію на вічне життя. І тому хочу ободрити. Друзі, війна колись закінчиться. І ми, може, вздохнем, но труднощі в нашому житті ніколи не закінчаться. Ніколи. Тому хочу благословити тих, хто буде проходити, хто вже пройшов. Ідіть і не здавайтеся. Всім Божого благословення, всім добра, мирного неба над землею. І хай Господь вас хранить.